Мгм. Але над цим працюється, це виправляється, і це, це класно.
Тому та, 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 та. Та, і це класно, воно зараз е, прогресується, і все, все ж більше, все більше дівчат цим починає займатись. Тому я думаю, через якийсь час це зовсім стреться ця межа між чоловіками і жінками в, в індустрії музики.
Мгм. Мгм. Клас, дуже сильно сподіваюся. Як у тебе в коледжі є в ем, співвідношенні хлопців і дівчат?
Угу. Ну, дивись, на моєму курсі, це я вчусь на комерційні музичні технології, у нас називається мій курс, і в групі я одна дівчина.
Мгм.
<laughs> У нас все інші хлопці.
Символічно.
Так, так, але на інших спеціальностях, наприклад, перфо... де є вже перформанс, де ти вже виступаєш на сцені, де ти трошки там граєш на якихось інструментах, ти як вокаліст, то там вже набагато більше дівчат. А саме в такій в стороні оцій технічній сфері, зв'язаній зі звуком, мало. На жаль, знаю, з третього курсу теж одна дівчинка вчиться, і, можливо, і все, напевно, саме по цій спеціальності нас прям мало.
Мгм. Мгм.
<laughs> Вот, але, ну, можливо, будуть.
Але ви є, і це вже дуже класно, є прогрес в цьому.
Та, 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 та.
Це дуже приємно.